Я справжня відьма.
Привіт! Мене звати Агата. Я живу у Конотопі. Мені 14 років. І я відьма. Ось моя історія. Все почалося на мій день народження, коли мені виповнилося 12 років. Тоді моя мама і бабуся зробили незабутній подарунок. Вони провели таємний ритуал і розповіли свій головний секрет. Вони родові чаклунки. Вже більше 300 років наша родина займається чорною магією і таємно від усіх чаклують. Вони сказали, що це велика таємниця, і, певно, будуть не дуже задоволені, що я вам зараз це все розказую. Але я не думаю, що це велика проблема. Переглядів на каналі небагато, а я дуже хочу розповісти свою історію і про випадок, що стався зовсім нещодавно. Звісно, я вже 2 роки нічого не боюся і можу отримати будь-що, якщо захочу. Це навіть інколи не цікаво, немає ніякого азарту чи цікавості. Але одного разу я зустріла одного хлопця в парку. Він був доволі симпатичний і мені дуже сподобався. Я завжди всім подобалася, і хлопці падали до моїх ніг. Але не в цей раз. Мої чари чомусь не діяли на нього. Це було вперше, коли хлопець був абсолютно байдужим до мене. Більше того, він навіть був грубим зі мною. Він не захотів бути моїм хлопцем. І коли я вирішила його поцілувати, він відштовхнув мене і сказав, що скоріше поцілує жабу. Ну, жабу так жабу, подумала я. Я так і сказала йому, що він буде проклятий за свої слова. І гадаю, що лише по моєму погляду він мав зрозуміти, що пожалкує про свій вчинок. У той самий вечір я таємно від бабусі і мами дістала з найвищої полиці давню книгу заклять і стала шукати потрібне закляття. У північ, коли я приготувала всі інгредієнти у своїй кімнаті, я промовила потрібне закляття. Я побачила яскраве зелене сяйво, а отже це означає, що все вийшло. Я замовила, щоб у ліжку цього хлопця матеріалізувалася купа живих бридких жаб, і щоб кілька з них були особливо бридкими. Хай цілується скільки захоче. На цьому історія не завершилася. Наступного дня я побачила його в парку, і він наче прямо на зло мені посміхався і розмовляв з якоюсь рудою дівчиською. Я впевнена, я точно знаю, що він робив це мені на зло. Спеціально. Ну все, тепер жарти скінчилися. Цього вечора я вирішила, що йому буде більше не до сміху, і що жаби це були лише квіточки. Я знову провела ритуал. Цей раз у моїй кімнаті було фіолетове сяйво, і я загадала, щоб у цього хлопця волосся посивіло в одну мить. Назавжди. Думаю, йому це не дуже сподобалося. Задоволена собою, я лягла спати і дуже чекала на зустріч з ним на наступний день. І чорт забирай, він знову був задоволений і щасливий, наче нічого не сталося. Більше того, він зробив собі модну зачіску, і навколо нього тепер було ще більше дівчат. Я була у гніві.
Коли він глянув на мене, я демонстративно відвела погляд і пішла геть. Ну все, жарти скінчилися. Я проведу ще один ритуал, і на цей раз йому буде боляче, дуже боляче. Ні, він не перетвориться на русню. Я ж не настільки зла відьма. Ввечері я полізла на шафу і дістала найбільшу і найстрашнішу книгу. Бабуся одного разу сказала мені, щоб я ніколи не торкалася цієї книги і ні в якому разі не читала її. Але зараз був особливий випадок, а тому мене це мало турбувало. Інгредієнти були дуже екзотичні, і закляття було дуже складне. Але коли я побачила яскраве червоне сяйво, я зрозуміла, що все у мене вийшло. Я дуже чекала нашої зустрічі на наступний день. Вранці я прокинулась і одразу пішла гуляти в парк, щоб побачити результат своєї роботи. Я навіть не поснідала, а сніданок – це мій улюблений час дня. Проте мені було дуже цікаво, що ж вийшло. Але в парк він так і не прийшов. Я чекала годину, другу, а він наче зник. Навіть його друзі були здивовані і не знали, де він дівся. Я, звісно, здогадувалась, але не уявляла, що результат буде саме таким. Я була переконана, що все добре, адже я не вперше накладую чари. Вранці я пішла у парк, щоб подивитись, як саме подіяло моє закляття. Але моєї жертви у парку не було. Я дуже здивувалася і вирішила трохи прогулятися містом, щоб знайти його. Раптом він просто пішов з друзями в кіно чи ще кудись. Я так пройшла вздовж і поперек, але ніде його не бачила. Все ж таки я вирішила повернутися в парк. І так, він вже був саме там. Я одразу пішла до нього, бо здалеку не помітила, що він якось змінився. Але я дуже помилялася. Щойно він мене побачив, він відштовхнув всіх дівчат від себе, що були поруч з ним, і з посмішкою побіг мені назустріч. У руках у нього був величезний букет квітів. Він здавався закоханий у мене. Виявилося, що мої чари були найстрашнішими і найсильнішими. Це були чари кохання. Спершу я, звісно, дуже зраділа, так як моя бабуся сказала, що це дуже складна магія, і не кожна відьма зможе таке зробити. Але невдовзі я зрозуміла, що це ще та проблема. Він не відривав від мене свого погляду і був наче ланцюгами до мене прикутий. І це, скажу я вам, зовсім не кльово. В кінці кінців я дуже втомилася від його уваги і вирішила піти додому. Але він, звісно, вирішив піти зі мною. Але я намагалася ввічливо відмовити. Уявляєте? Він навіть поліз поцілунками до мене. А зовсім нещодавно він казав, що краще поцілуєш жабу. Я відштовхнула його і пішла додому. Звісно, він ніяк не відставав від мене, йшов позаду так, щоб я його не помічала. Але я помітила, на жаль. Тому у мене не було вибору. І я дозволила йому мене провести додому. Але один раз. Шкода, звісно, тепер він знає, де я мешкаю. Але пофіг. Я сподіваюся, чари швидко вивітряться, і все буде як раніше. Вдома мене чекала дуже розгнівана бабуся. Чорт забирай, я ж зовсім забула покласти книгу заклять на місце. Ох, будуть мені проблеми. Бабуся справді була дуже зла на мене, а коли дізналася, яке саме закляття я використала, то ще більше розлютилася. Вона сказала, що так просто закляття не вивітриться, і все залежить від сили чародійки. Цікаво, наскільки я сильна. Отже, на наступний день я вирішила залишитись вдома, щоб просто чекати. Настрій в мене був не дуже, самі розумієте. А раптом це взагалі назавжди. Шкода хлопця. Я зовсім не хотіла, щоб все було саме так. Раптом я почула стукіт у двері. Бабуся сказала, що це він, а тому не відчиняла йому. Я так засмутилася, що побігла до себе в кімнату і заплакала. Мені було дуже сумно. Я, певно, просиділа б так цілий день на своєму ліжку вся заплакана. Але раптом я почула удар за вікном. Це він впав з дерева. Певно, хотів залізти до мене через вікно. Так, це не можна просто так залишати і просто чекати. Треба вирішувати цю проблему, бо він не сьогодні, так завтра виверне собі шию. Якщо я змогла його зачарувати, тоді зможу і розчаклувати. Ми з бабусею внесли його додому і поклали на диван у вітальні. Бабуся пішла у магазин, а я почала чекати, коли він прийде до тями. Він пролежав так біля години, і коли нарешті прокинувся, я розкрила книгу заклять. Він хотів мені щось сказати, але я веліла йому мовчати і заплющити очі. Я почала промовляти закляття. Не фер, не ферура, а не хе-хе перу ра, не чер неб мат. Раптом вся кімната була охоплена жовтим сяйвом. Ще мить, і магічний жовтий туман зник. Вийшло? Як же я хочу, щоб все вийшло. І я спитала, як він себе почуває, і розповіла йому все, як є. Що я відьма, що він мені сподобався, і що я вирішила його зачарувати, і що найголовніше, мені дуже соромно за свою поведінку. Але тепер все має бути гаразд, так як закляття я щойно зняла. Він мовчки слухав, а потім сказав те, що я точно не очікувала почути від нього. Він був закоханий у мене вже більше 6 місяців. Він давно помітив мене у парку, але я ніколи не звертала на нього уваги, бо біля мене завжди було багато хлопців. Він соромився підійти першим. Після цих слів він дістав коробочку, в якій були прекрасні сережки. І він сказав, що це подарунок для мене. Я була в шоці, але перед тим, як я встигла щось-небудь відповісти, двері у мою квартиру виламали, і у неї зайшло троє чоловіків у дивних капелюхах і червоних масках на обличчях.
Ну хватит уже, попались нацисты-наркоманы. Персіваль представляє при підтримці ваших лайків "Я людина павук".
Мене звати Поліна, мені 12 років, і мене вкусив радіоактивний павук. Але давай я почну з самого початку. Я народилася у звичайній сім'ї, і все було у мене чудово, поки ми з друзями не пішли гуляти на покинуту будівлю. Ех, краще б ми туди не ходили. Це була якась стара задрипана радянська лабораторія, де чинили різні неподобства. Спочатку там було доволі цікаво і незвично. Великі кабінети, різні незрозумілі штукенції і Дивно, що там не було жодної охорони. В одній з кімнат було дуже багато павутиння, якось прямо дуже-дуже багато. Я одразу сказала, що я туди ні за що не полізу, ні за що в житті. Як знала, що мене там нічого доброго не чекає. Але мій друг Андрій, кацапська срака, сказав, що я трусло, якщо не зайду туди. Сам зараза він також боявся туди залізати. Але я вирішила, що моя репутація дорожча, і погодилася. Коли я зайшла туди, я відчула страшенний сморід, наче там жило з десяток свинособак. Ну, мене це не хвилювало, адже я поборола свій страх. Я покликала Андрія і щосили вигукнула: «Я не трусло, вилупок!» І в цей самий момент щось вкусило мене в шию. Я миттєво вистрибнула з кімнати і побачила величезного павука. Він одразу втік, але я помітила, що він був якийсь дивний. Він був фіолетового кольору. Боляче, до речі, зовсім не було. І я навіть забула про це одразу. Якби друзі всю дорогу не називали мене людина-павук. Ви, напевно, всі подумали, що на наступний ранок я прокинулася і стала справжнім супергероєм. Ні, зовсім ні. Це ж реальне життя. Такого просто не буває. Скоріше б у мене роги виросли або колючки на руках. Але людиною-павуком я точно не стану. За тиждень ми мали складати іспит з математики, і я дуже хотіла скласти його невідмінно. А тому я вирішила готуватися до пізньої ночі, доти, допоки вистачить сил. І знаєте що? Я зовсім не хотіла спати у першу ніч підготовки. Я навіть не пила жодної чашки кави, і при цьому я ніч не спала. Я вивчила половину білетів для іспиту і дуже здивувалася, коли побачила за вікном, що вже ранок. Цілий день я була бадьорою і зовсім не хотіла спати. Я вирішила, що поки спати я не хочу, то треба і наступний вечір займатися. І як це не дивно, на наступну ніч я знову не лягла спати. Це якась містика. На той момент я вже не спала більше 48 годин. І так продовжувалося цілий тиждень. Я склала тести на відмінно, як і хотіла. І це круто, але я досі не спала, і це мене лякає. Я не можу уявити, з чим це пов'язано. Батькам я вирішила нічого не розповідати. Кожен вечір я кажу їм на добраніч, йду до своєї кімнати та йду читати книжки, щоб нікому не заважати. Ось така моя історія. Пишіть в коментарях, що думаєте про це. Хотіли б не спати, чи ну його нафіг. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні історії. Бувайте!
Персеваль представляє: при підтримці ваших лайків я знайшла скарб на $1 000 000.
Привіт! Мене звати Поліна, мені 12 років, і я знайшла скарби на мільйони доларів. Ось моя історія. У мене була звичайна родина: мама, тато і молодший брат Андрій. Навіть був хом'як Степан, але він помер 2 роки тому. Спочивай з миром, Степан. А минулого літа мої батьки вирішили розлучитись. Останній рік мама і тато часто сварилися. Ми з Андрієм прокидалися вночі від їх сварок. Сварились переважно через гроші. Пам'ятаю, вони постійно сперечались, якщо на щось не вистачало грошей. Наприклад, Ми не часто могли піти у кіно всією родиною, навіть інколи не було чого поїсти на вечерю. От і настав той момент, коли мама сказала збирати речі, і ми поїхали. Ми переїхали у стару квартиру у дуже старому домі на Оболоні, що в Києві. Ми отримали її, можна сказати, у спадок. Ця квартира належала найкращій подрузі нашої бабусі. А коли вона померла, вона залишила квартиру у спадок їй. А коли померла бабуся, квартира перейшла вже мамі. Мама казала, що ця похила леді була з якогось старовинного дворянського роду. Не дивлячись на те, що будинок був ну дуже старий, мені він сподобався. Він виглядав наче живий. Підлога дуже скрипіла, а стеля була такою величезною. Мама сказала, що цьому будинку більше 100 років, і його побудували ще за клятого російського царя. От тільки Андрію будинок не подобався. Він дуже був наляканий і думав, що тут живуть привиди. Особливо його лякала стара піч, що залишилася тут від попередніх власників. Вона дійсно була стрьомною і вся у пилюці. А головне, ніжки цього страховиська були прикручені до підлоги величезними гвинтами. А тому мама сказала, що поки що позбавитися від печі ми не зможемо. Хай стоїть. Певно, ця піч тут з самого початку. Ця штукенція знаходилася у нашій кімнаті. Андрій зовсім відмовився ночувати в кімнаті сам на сам з цим залізним монстром. І я на правах старшої сестри вирішила довести, що нічого боятися, і показати, що нічого страшного в ній немає. І головне, довести, що там не живуть привиди. Коли я розгледіла її з усіх боків, то знайшла маленький отвір, куди міг влізти лише мій тоненький пальчик. Я по життю дуже допитлива, а тому без страху засунула палець всередину. І уявляєте, там була кнопка. І раптом, щойно я натиснула на неї, з бокової сторони цієї печі відкрилося віконце. Тут вже навіть я трохи злякалась. Вірніше, Андрій злякався, а я зовсім ні. Я точно не злякалася. Я здивувалася. Я зазирнула всередину і побачила, як там лежить щось блискуче. Я засунула туди свою руку, на диво отвір був якраз мого розміру. Рука дорослого ніколи б туди не залізла. І я нащупала щось дивне. Коли я висунула свою руку, у моїй долоні була золота монета. Справжня! Ми одразу покликали маму. Вона не повірила своїм очам. Ми розповіли їй все, як є. Найцікавіше, я точно знала, що там всередині не одна монета. Не знаю, дві чи, може, навіть більше, але точно, що вона там була не одна. Мама була проти того, щоб я ризикувала своєю кінцівкою, але я наполягала, що треба спробувати витягти ще одну монету. І я дістала ще одну, потім ще одну, а потім іще одну. Там було не декілька монет, а багато, і навіть не з десяток. Купа, купа монет. До самої ночі я діставала по одній монетці. І нарешті, коли всередині вже нічого не залишилось, ми змогли порахувати нашу знахідку. У нас на Підлозі лежало більше 250 монет, золотих монет. Кожна з таких монет коштувала десятки тисяч доларів. Це був справжнісінький скарб, як у пригодницьких історіях про піратів, лише без піратів. В одну мить ми стали казково заможні. Звісно, половину скарбів ми одразу задонатили на ЗСУ. Бо хочемо скорішої перемоги для нашої країни. Ось така історія. Ми досі звичайна сім'я. Звичайна сім'я, яка знайшла справжній скарб на оболоні. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато цікавих історій.